І всім доброго часу доби, народ! З вами, як завжди, я, Андрюха, та цим відеороликом розпочинається нова довготривала рубрика на цьому каналі, у якій ми будемо детальніше знайомитись із кожною областю неньки України. Сьогодні у нас Чернігівщина, а далі будемо рухатись у зворотньому алфавітному порядку. А чо саме так? А чом би ні? У звичайному алфавітному порядку може зробити кожен. А от задом наперед лише генії думки. Ну гаразд, менше пафосу, а більше змісту. За вами, як завжди, вподобайка, підписка та за можливістю підтримайте канал гривнею, як і ці відважні люди. А ми поїхали знайомитись із Чернігівською областю. Вперед! Розпочати варто із історії, адже на місцевих землях життя почало вирувати ще 100 тисяч років тому. Хоча що там, у більше як 20 поселеннях епохи пізнього палеоліту, а це приблизно від 10 до 35 тисяч років тому, дослідники виявили предметні докази проживання, як от, наприклад, мізинська стоянка поблизу села Мезин, що взагалі не мають собі рівних у світовій археології та де знайшли першу у світі колекцію давніх музичних інструментів. А починаючи із 6 століття нашої ери, територію Новгорода Сіверського стали заселяти східнослов'янські племена сіверян. Уже у 9 столітті Чернігово-Сіверська земля увійшла до складу Київської Русі. Причому Чернігів, згадки про якого датуються ще за 907 рік, за розмірами і значенням серед інших міст поступався лише Києву. Саме тоді увесь регіон успішно розвивався, хоча й мав зовсім інші, набагато більші територіальні володіння. А на початку 13 століття, якраз перед навалою Золотої Орди, Чернігів із населенням у 35-40 тисяч людей взагалі був одним із найбільших міст усієї Європи. А от далі був розпад Русі, Золота Орда, Велике князівство Литовське і Руське, Московське князівство, Річ Посполита, Гетьманщина, Московське царство, Російська імперія, Українська Народна Республіка, Українська або ж Гетьманська держава, та лише 15 жовтня 1932 року утворився перший варіант Чернігівської області у складі УРСР із частин Київської та Харківської областей. Згодом ще достатньо трохи багато відбулось перегрупувань територій, та вже у 87-му році, після передачі міста Славутич Київщині, утворилась сучасна версія Чернігівської області, що розташовується на півночі України та межує на сході із Сумською, на півдні із Полтавською, на заході з Київською областями країни, а також із Білоруссю та так званою Російською Федерацією на півночі. Загальна площа Чернігівщини сягає 31 865 кілометрів, а це третє місце за областями та 5,28% від усієї площі України. До слова, рейтинг областей України за площею я робив ще 5 років тому. Майте на увазі. Окрім цього, Чернігівський ареал поділений на 5 окремих районів, а саме Корюківський, Новгород-Сіверський, Ніжинський, Прилуцький та, звісно, Чернігівський із унікальним для України анклавом у вигляді міста Славутич, який утворився після Чорнобильської катастрофи та включенням його до складу Київської області. Неймовірно, але саме Чернігів є адміністративним центром та найбільшим містом усієї провінції, із населенням на початок 22-го року в 282 тисячі осіб. Що цікаво, місто взагалі не має діючого аеропорту. Далі за населенням ідуть Ніжин, майже 66 тисяч людей, та Прилуки, біля 51 тисячі осіб. Решта ж населені пункти уже дуже сильно відстають за кількістю жителів, яких тут, між іншим, у цілій Чернігівщині до повномасштабного вторгнення було 960 тисяч осіб, а це знову третя сходинка, однак уже знизу рейтингу, що робить Чернігівщину найменш густонаселеною областю усієї країни. Усього 30 людей на квадратний кілометр, коли середнє значення країни 74 людини. От така от сумна історія, яку доповнює той факт, що з часу відновлення незалежності України і по 20-й рік із карти Чернігівщини зникло аж 55 сіл та селищ через відсутність у них мешканців. Про те, як виглядають ці самі закинуті села, шикарно розповідають на каналі Хащі. Рекомендую глянути. Крім цього, запрошую вас до нашої телеграм-спільноти, де я найшвидше розказую про усі інсайди, що стосуються YouTube каналу, а також для любителів географії публікую найцікавіші карти світу. Якщо ж вас більше цікавить мої щоденні будні, то підписуйтесь на інстаграм. Там я нещодавно находив до 100 біса кілометрів по школам Львова і зробив багато сторісів. Тому посилання в описі. Підписуйтесь. Гаразд, а тепер зануримось до графічних красот Чернігівщини, яких, повірте, вистачає. Чернігівська область розташована на лівому березі Дніпра у межах лісостепу та мішаних лісів, на Поліській і Придніпровській низовині. Клімат помірно-континентальний із вищою кількістю опадів, теплим літом та трохи суворішою зимою відносно більшості областей. Окрасою Чернігівщини є близько 20% лісового покриву регіону, переважно мішаних лісів, а також аж 1200 річок, загальна мережа яких складає до 5,8 тисяч кілометрів. Головною із них є Десна, що на Чернігівщині простягається аж на 534 кілометри. Друге місце займає Удай, а от Дніпро знаходиться лише на п'ятій сходинці – 123,5 кілометри. Озер у тутешніх околицях 833 штуки, однак майже усі розташовуються у заплавах великих річок. Якщо говорити про найбільше, то ним вважається Черемошне поблизу міста Городня, площа якого солідні 177 гектарів. Проте найбільш туристичними вважаються кришталево-прозорі блакитні озера біля села Олешня, які частенько потрапляють навіть у десятку найкрасивіших озер усієї України. Гірських масивів тутка нема, тому не дивуйтеся, що найвища точка регіону заховалася у хащах густого лісу та сягає космічних 222 метри над рівнем моря. Що ж до найвищої будівлі області, то знаходиться вона, як не дивно, у Чернігові. Цей титул носить старенький готель Градецький на 21 поверх та 70 метрів у висоту. А от загалом найвища споруда усієї Чернігівщини є телевежа, яка розташовується у малесенькому селі Білещина Прилуцького району та входить у топ-11 телевеж країни із загальною висотою у 203 метри. Рухаємось під землю. У надрах регіону зосереджені різноманітні запаси корисних копалин, таких як нафта, торф, газ, скляні піски, а також родовища крейди та цегельної сировини. Проте кількість цього всього добра не є рекордною чи супердоступною. Виокремити варто єдине у всій Україні відкрите родовище з видобутку бішофіту, унікального за своїми властивостями та сферами застосування. А також, як і на всьому Поліссі, тутка досить поширені джерела мінеральних вод та торфові болота, які складають аж 4,5% усієї провінції. Щодо родючості чернігівських ґрунтів, то загалом вони нижче середнього за якістю відносно інших областей країни. Але це не заважає Чернігівщині мати аж 2 мільйони гектарів земель, вкритих виключно сільськогосподарським угіддям, переважно на дерново-підзолистих ґрунтах південної частини регіону. Однак за чим точно Чернігівська область є лідером, так це за кількістю заповідних та історичних об'єктів. Ну самі гляньте, на державному обліку перебуває близько 9 тисяч пам'яток історії та культури, понад 1900 із них національного значення, а понад 200 взагалі мають світове визнання. Природно-заповідний фонд налічує аж 669 об'єктів загальною площею 262 тисячі гектарів. А це, на секундочку, більше 7,8% усієї площі Чернігівщини. Ось, до речі, п'ятірка головних туристичних магнітів усієї області, ну принаймні до повномасштабки. У додачу до цього 14 міст та селищ міського типу включені до списку історичних населених пунктів України. Усі вони зараз теж у вас на екранах. Якщо вам і цього мало, то тримайте ще й від мене головну добірку усіх красот Чернігівщини. Крейдяний кар'єр у Путивську, палац Рум'янцева-Задунайського, Батуринська фортеця, палац Тарновських, альтанка Леоніда Глібова, палац Розумовського, Свято-Георгіївська церква із фільмовій, Тростянецький дендропарк, палац Галаганів та навіть пам'ятник Ніжинському огірочку із пафосного зеленого італійського граніту. І це я лише згадав маленьку частину, навіть не чіпаючи об'єкти самого міста-героя Чернігова. Зважаючи на довжелезну історію сучасних земель Чернігівської області, тут народилась гігантезна кількість відомих особистостей. Наприклад, письменники Пантелеймон Куліш та Левко Лук'яненко, поет і політик Павло Тичина, письменниця Софія Русова, акторка Марія Заньковецька, кінорежисер Олександр Довженко, композитор Левко Ревуцький, археолог Дмитро Самоквасов, мореплавець Юрій Лисянський, композитор Григорій Вірьовка, засновник Києво-Печерської лаври святий Антоній Печерський, меценат української історичної та культурної спадщини Василь Тарновський. І це я вам ще не розказав про величезну кількість легенд України, що проживали чи були якось інакше дотичними до Чернігівщини. Якщо ж говорити про загальний національний склад, то станом на єдиний всеукраїнський перепис населення тутка було майже 93,5% українців і лише 5% росіян. Незважаючи на близькість до Білорусі, їх мешканці тут не сильно вирізняються серед інших меншин. Щодо мовного складу населення, то солов'їною балакали 89% проти 10% рускоговорящих. А у додачу до цього майже весь Чернігівський регіон входить у сферу західнополіської говірки, себто діалекту. Таким чином, у селах, особливо північних, можна почути, як кажуть, гурок, балсанка, нуч, глишка, хвара, рєзніки, врем'я, луста, худбол чи навіть кузік. Традиційними стравами Чернігівщини вважаються гартаначка, калатушка та, звісно, булани. Спробуйте, смакота. Ось такий от вигляд має традиційна чернігівська вишиванка, геометричний або рослинний орнамент із білими нитками та украпленням червоних та чорних кольорів. Виконується робота дуже дрібними стіпками та нитками, що нагадує бісерні вишивки, характерні для чернігівських сорочок. Якщо ж підходити до регіону із економічного боку, то Чернігівщина переважно розташовується у нижній турнірній таблиці. Наприклад, у 2021 році за валовим регіональним продуктом область посіла 16-ту сходинку із 113 мільйонами гривень заробітку. І, що цікаво, головною рушійною силою економіки Чернігівщини є виробництво харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів, які на 18 рік займали аж 41% від усієї промислової продукції. Окрім цього, загальна довжина автомобільних доріг у Чернігівській області становить 7722 кілометри, дев'яте місце. А номерними знаками області є ініціали CB та новіші IB. Таке враження, що щось забув. А, йой, не розповів про обласний прапор регіону. Виглядає він наступним чином та являє собою прямокутне зелене полотнище із співвідношенням сторін 2 до 3, посередині якого проходить біла горизонтальна смуга, а у верхньому лівому куті на білому квадратному полотні зображено герб області. Зелені смуги на прапорі символізують Полісся та лісостеп, а от біла – головну річку області – Десну. Герб Чернігівщини – це чорний двоголовий орел із червоними лапами та язиками, золотими очима та озброєнням, дзьоби і кіхті. На кожній голові по золотій відкритій короні, а на грудях синій щиток із золотою облямівкою, на якому зображено золотий знак князя Мстислава Володимировича, засновника Великого князівства Чернігівського 1024 року. Ну і тут, щоб зберегти автентичні традиції нашої YouTube-сторінки, тримайте тепер наш улюблений топ 7 цікавих фактів про Чернігівську область, яких ви просто могли не знати. У Новгород-Сіверському районі знаходиться найпівнічніша точка України – село Грем'яч. Серед досі існуючих населених пунктів Чернігівщини Чернігів не є найдавніше з усіх, адже селище Любеч, яке зараз населяє до 2000 осіб, має згадку в повісті врем'яних літ ще у 882 році, за 25 років до згадки про Чернігів. І, що цікаво, у 1024 році під Любечем відбулася битва, яка започаткувала формування незалежного від Києва Чернігівського князівства. Саме із сучасних земель Чернігівщини були родом Добриня Микитович, Ілля Муромець, якого насправді було звати Ілля Муровлянин, та навіть Соловій Розбійник із відомих українських балин про трьох богатирів. Чернігівський район Чернігівської області має досить особливе село під назвою Сеньківка, що фактично лежить у межах точки з'єднання трьох державних кордонів, а саме України, Білорусі та так званої Росії, столицю якої започаткував Юрій Долгорукий, теж родом із Чернігівщини. У 1814 році ці землі стали місцем народження сучасного рамкового вулика, винахідником якого був Петро Прокопович, чернігівський поміщик козацького роду. Саме у Чернігівській області була колись гетьманська столиця Місто Батурин. У нас є навіть свій Стоунхендж. Ну, принаймні саме так у народі прозвали групу древніх курганів у зниклому селі Безводівці Прилуцького району Чернігівської області, які були збудовані кочовими племенами ще 2000 років до нашої ери. Ну а ще тут славляться своїми ніжинськими огірочками та чернігівським пивом. Але про це ви і так знаєте. А якщо ви в курсі ще якихось фактів про Чернігівську область, то дайте знати про це у відгуках. Гадаю, буде цікаво почитати про це усім. Ну і як вам загалом ця рубрика? Може, маєте ідеї, щоб тут можна було додати, відняти, поділити чи помножити? Вподобайка, підписка та поширення цього відео усім чернігівським знайомим за вами. Я це все перевірю, тому не зволікайте. А з вами впродовж відео був я, знавець українських областей, Андрюха, Буковина, ви наступні. До нових зустрічей, друзі!